Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було
Усім привіт! Сьогодні поговоримо про нашу рідну мову, про нашу мову у відеоіграх. Ідея відео народилась майже на ходу під час чергової повітряної тривоги та бомбардування мирного населення. Я думав думу щодо української мови в іграх, про тенденцію, яку зараз можемо бачити, про те, що російської мови не має існувати. І реально, сьогодні в іграх з'являється українська. Кіберпанк отримав українську текстову локалізацію. У це важко повірити. Український YouTube квітне, а кіберспортивні трансляції українською збирають 20 тисяч плюс глядачів. Такого ніколи не було. EA згадала, що в Україні не робив фантики і зробила для нас рідну валюту в магазині. Звісно, дякувати нашій спільноті, яка звернулася з офіційним листом до EA. І тому подібна націоналізація та поширення української мови далеко за кордони нашої країни точно залежить тільки від нас. І я подумав, а як ми, звичайні геймери, можемо вплинути на рішення великих компаній створювати не тільки українську текстову локалізацію, а й робити український дубляж? Перед тим, як я озвучу кроки, які допоможуть нашій солов'їній мові звучати в таких тайтлах, як Кіберпанк чи Last of Us, я би хотів трохи поговорити про сам дубляж та роботу над ним. Дубляж – це клопітка та затратна робота. Спершу треба зробити переклад так, щоб гра не губила свого контексту та передавала 100% суті гри. Бо знаємо ми, як дехто може робити переклад, змінюючи сутність гри та образи персонажів. Далі йде адаптація тексту до озвучення чи дубляжу, пошук акторів, які зможуть передати характер героїв та подарувати їм свій голос. Далі запис, зведення – усе це довга та важка робота, яка може займати понад року. Я це до того, що усе це гроші, тисячі, а інколи понад мільйон доларів. І ні одна компанія не буде витрачати ні часу, ні сил, ані головне грошей на те, що не буде користуватись попитом. І ось ми переходимо до головного – кроків, які ми зобов'язані зробити, якщо хочемо, щоб наша мова звучала в іграх і витіснила кацапську. Я почну з найпростіших кроків та закінчу найголовнішим правилом, якого ми маємо притримуватись. Перше, про що я хотів би сказати, це переведіть усі свої платформи, усе, що можливо, на українську мову. Це дуже простий, але дуже важливий крок та показник того, що є люди, у яких є українська в Steam чи на любій іншій платформі. Розробники перед тим, як робити локалізацію, звертаються до платформи, на яких буде продаватись гра, за інформацією, яку мову найчастіше використовують гравці. Якщо українською не буде хоча б у топ-20, то на текстову локалізацію чекати не варто, і про озвучення взагалі варто забути. Ігрові платформи постійно збирають інформацію про гравців, місце положення, яка мова використовується, ваші інтереси, вік, стать тощо. Тому покажіть розробникам, що ви українець, який поважає свою мову, а не українець, який користується кацапською. Що в зарубіжного розробника буде тільки підтвердженням, що нам байдуже буде українська чи орківська мова в грі.
Наступне це якщо ви граєте в гру, в якій немає української, грайте на англійській, іспанській, любій, окрім кацапської, не обирайте цю мову при любих обставинах, навіть субтитри. Після проходження чи під час проходження лишайте відгук про гру на платформі, якій граєте, українською мовою. Дякуйте за гру, покажіть, що українці ввічливі, та попросіть українську локалізацію. Неможливо лишити відгук на платформі, підіть у Twitter, напишіть розробнику, але краще зробити і те, і інше. Але прошу, не просто безглуздий флуд прапорцями чи гербом, а відгук та прохання про локалізацію. Розкажіть, чому для вас важливо мати українську локалізацію, чому ми, українці, не можемо використовувати мову агресора. Просто спам також приверне увагу, але не покаже нашої реальної зацікавленості. Наступне це стріми. Дивіться українську трансляцію, чи це КС, чи це Dota, чи байдуже що, дивіться українське. Мало того, це підтримка власного продукта та ще й демонстрація того, що українська на таких платформах, як Twitch чи YouTube, користується попитом. Це ще одна складова статистики для видавців. Додавайте тайтли, які вам сподобались у бажане, це бачить розробник, а ще вони бачать, що гру додали в бажане де? В Україні, який профіль? Український. І таких людей мільйон. Це буде означати, що треба скоріш за все робити локалізацію. Останнє і, на мій погляд, головне – це забути про торрент. Так, ви почули правильно, забути про піратство, раз і назавжди. Я сам полюбляв качати ігри, бути Джеком Горобцем, бравим піратом, який розумніший за всіх та економив гроші, викрадаючи чужу роботу. Купувати ігри – це не викидати свої зароблені чи зекономлені на обідах в школі грошенята, це підтримувати розробника, це оплата розробнику за їх роботу. Тому не будьте як так звана Росія, купляйте та доводьте, що ви дійсно європейська держава, яка поважає роботу інших людей. Якщо це не є для вас причиною, щоб забути про торрент, то уявіть, що ви працювали 4 роки над проєктом, а частину грошей, які ви мали отримати відсотків 40, у вас просто вкрали. Це дуже неприємно. Тому купляйте ігри. Можна робити усе, що я перелічив до цього. Але якщо розробник буде бачити, що в нашому регіоні не купляють гру, то про локалізацію не буде й мови. Будемо далі їсти контент російською або іншими мовами. Сьогодні співпрацювати з Україною – це круто. Сьогодні українська набирає популярності. Треба використовувати цей момент та просувати мову у всі сфери діяльності як можна глибше. Потім буде пізно. У нас є всі шанси, аби розробники додавали українську в ігри. Але, як завжди, усе залежить тільки від нас. Як і музика, як і фільми, чи любий контент, нам необхідно забути про російську мову. У нас є своя, українська. Тому я вас закликаю, купляйте ігри, просувайте українську, спілкуйтесь українською, підтримуйте український контент. Поширюйте це відео, щоб як можна більше геймерів побачило це відео. Дякую за перегляд, ставте лайки або дізлайки, коментуйте, підписуйтесь. Буду вдячний за підтримку разовим донатом або підпискою на Patreon, а вже ж після донату на ЗСУ. Слава Україні!